Дорогі друзі, вам послання від ангелів. А що сьогодні ангели хочуть вам передати? Будь ласка, давайте подивимося. Звучить так. Те, що втрачено, те знайдено. Ну, мабуть, для когось це важливо. Це може бути втрачена якась річ. І, можливо, навіть давно. І раптом вона знайдеться найближчим часом. Ви вже, може, і не вірите в те, а вона знайдеться. А можливо, в переносному значенні хтось щось втратив, а тепер віднайде, в почуттях, наприклад. Так, давайте подивимося. Ну, тут стосується суто матеріальної якоїсь речі, яку втратили, ви її знайдете. Навіть якась вона може бути коштовна, ця річ, дороговартісна, вона знайдеться. Так, як цікаво, комусь важливо це почути. Очікуйте повернення цієї речі. Що нам ще карти скажуть про це? Так, знову матеріальна карта. Тобто щось те, що досить коштовне, те, що втрачено, воно знайдеться. Перегукується десятка пентаклів із руною феху. Такі цінні речі якісь. Так, далі. Показую, що ви маг за своєю натурою, і якщо ви раптом щось втратили в якихось своїх здібностях, можливо, силу десь ви трошки свою м- е- розтринькали, да? Десь, можливо, не туди вклали, ця сила зникла, то вона повернеться в магічному значенні. Для езотериків це теж, ну, таке послання, тут уже впору переносне значення. Ваша сила до вас повернеться, ваші здібності повернуться. Так, повернуться е, в такому ж обсязі, в якому вони були, були у вас колись, колись в минулому. Ви відчуєте себе переможцем, ви, ну, відчуєте успіх, тріумф. Ви віднайдете свій успіх, свій тріумф. Після якихось руйнувань прийде успіх, прийде три, тріумф, знайдеться річ, та, яку ви втратили. Так, обов'язково віднайдеться, навіть не сумнівайтеся в цьому. Е, вам тяжко прийшлося. Ви довго, довго перебували в цьому стані, коли ви думали, що вже не віднайдете те, що втратили. Тому вам зараз важко в це повірити. Ви, поки ви чекали оцю річ, ви нібито, або якесь благо духовне, ви нібито заглибилися і знайшли, ну, свою глибину, знайшли свою мудрість власну. Ну, ось таке цікаве послання.